Вітаю, друзі! Сьогодні другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і в Стамбулі відбулися, відбувся другий раунд перемовин між Україною та Російською Федерацією. Цього разу е, на, за столом переговорів була присутня також Туреччина. Е, вони почалися на півтори години пізніше, як зауважується, ймовірно, з вини української сторони, яка запізнилася на переговори. Ну, якщо це була така, якийсь там наш меседж Російської Федерації, то я вважаю його не дуже вдалим. От. І переговори ці тривали в, рівно вдвічі коротше, ніж попередні. Схоже, цього разу Мединський не вправлявся вже в історії і <clears throat> був менш впевнений у військових успіхах Російської Федерації після успішної спецоперації Служби безпеки України щодо російської стратегічної авіації. І єдиним результатом, верніше двома результатами цих перемовин є те, що сторони обмінялися документами про своє бачення е, майбутніх шляху досягнення мирних домовленостей. Зміст українського документа, він відомий, тому що е, е, зміст цього документа злив е, журналіст Крістофер Міллер в Твіттері. Є текст цього документа, який сказав Мединський, документ викладено українською та е, англійською мовами, і він е, передбачає про те, що спочатку відбувається повне безумовне припинення вогню в небі, на суші та на морі, як необхідна передумова для мирних перемовин. Далі заходи зміцнення довіри, вирішення гуманітарних питань, тобто обмін полоненими, обмін викраденими дітьми, всіх на всіх. Ну, далі є кілька <clears throat> дуже загальних пунктів про те, що неповторення агресії, що метою переговорів є те, щоб е, тривалий мир, безпека і забезпечення того, щоб агресія не повторилася. Ну, вибачте, е, всі війни закінчуються саме з такою риторикою, а врешті потім знову вони починаються. Гарантії безпеки далі, це Україна пропонує безпеки та залучення міжнародної спільноти. Тобто, ну, можливо, це такий розумний пункт, щоб сторони залучали до переговорів міжнародну спільноту, що, скажімо так, підсилить позиції України переговорні за столом. Суверенітет. Україна не бере на себе зобов'язання <clears throat> бути нейтральною і прагне стати частиною євроатлантичної спільноти, рухатися до членства в Є С, а членство в НАТО України залежить від консенсусу всередині Альянсу. Тобто Україна добивається збереження свого права виробляти свою власну безпекову стратегію. Я думаю, що цей пункт викличе повне неприйняття Російської Федерації, тому що мета їхньої агресії, вона і полягає в тому, щоб зупинити рух України до європейських структур. Територіальні питання, е- вони будуть, Україна визнає, ну це вже раціонально, визнає, що відправною точкою для переговорів є лінія зіткнення. І територіальні питання будуть обговорюватися лише, лише після повного та безумовного припинення вогню. Ну, тобто, фактично, Україна приймає ту реальність, яка склалася на полі бою. От, з приводу санкцій, що деякі, Україна погоджується на те, що деякі санкції можуть бути зняті з Російської Федерації, і механізмом поновлення санкцій за необхідності, ну, це має відбуватися поступово і має бути механізм відновлення санкцій в разі, якщо Російська Федерація не виконуватиме взяті на себе зобов'язання, а її заморожені активи залишаються замороженими до виплати репарацій або використовуються в якості компенсаторного механізму для виплати репарацій. Думаю, цей пункт теж буде викликати серйозну незгоду з боку Російської Федерації. І е, після успішного узгодження цих пунктів відбудеться зустріч лідерів України та Російської Федерації для того, щоб узгодити ключові аспекти остаточного мирного врегулювання. Тут якраз в цій угоді от Україна демонструє про те, що вона розуміє, як робляться дипломатичні справи, а не те, як Зеленський тоді полетів до Стамбула і почав вимагати, щоб Путін до нього прилетів тут і зараз, і вони вже про це домовились. Ну, тобто, це було таке якесь дитиняча якась така стратегія, що це просто жах. От, але цікаво, що Російська Федерація, яка також на цих, на другу, під час другого раунду перемовин передала проєкт свого документа Україні, змісту цього документа ми не знаємо. І єдине, про що це перше, а друге, про що домовилися, це те, що буде проведено обмін знову полоненими. Всі, всі хворих полонених віддасть Україна, відповідно, Російська Федерація, також всіх полонених вісімнадцять двадцять п'ять років, також відбудеться обмін цієї категорії полонених. І також Україна передала перелік зі ста дітей, здається, які вимагає, щоб Російська Федерація повернула.
Що мене особисто, скажімо так, неприємно справило на мене враження, це те, що близько сімдесят-вісімдесят відсотків складу делегації України – це люди у військовій формі. Тому, як зауважив один користувач Твіттера, таке враження, що Російська Федерація веде перемовини з якоюсь військовою хунтою. Ну, військова форма в такому форматі перемовин, вона не дивиться як е, доречний, доречна форма одягу для таких перемовин. Крім того, зрозуміло, що якщо це військові, вони не спроможні ні на якусь власну ініціативу, ні на якусь власну думку, не узгоджену з вищестоящим начальством, а отже, вони тільки просто займають місце там в цій переговорній групі без якогось, не знаю, реального результату, за винятком того, що вони щось там спостерігають, нотують, записують і так далі. Тобто я вважаю, що це ну, наша делегація навіть з точки зору зовнішнього вигляду виглядала, справляла враження менш представницьке, ніж, на жаль, російська делегація, які всі були в класичних костюмах, спокійні, розважливі. Ну, наші теж там не сміялися, але оця мілітаризація у формі, <clears throat> як на мене, грала не на нашу користь. Тому реальних результатів поки що, за винятком, знову ж таки, обміну полонених, ці перемовини не дають. Але, з іншого боку, вони не зірвалися. Наші, наша спецоперація на військові аеродроми, яка завдала, я вважаю, ну, як мінімум, точно страшного іміджового удару по Російській Федерації. І, крім того, поза сумнівом, там є ураження і літаків. Ну, питання в кількості, це там Малюк називає сорок один літак, інші підтверджують з відкритих джерел десь до тринадцяти літаків. Ну, важко сказати, які цифри більш правильні, ймовірно, ті, що менші, все-таки більш правильні. Але за будь-яких обставин це серйозна, серйозний удар по стратегічній авіації Російської Федерації. І, незважаючи на це, росіяни погодилися на цей раунд переговорів, не зірвали його, що свідчить про те, що вони зацікавлені, як мінімум, імітувати переговорний процес з Україною, тому що, ну, обміни полоненим – це важливо для долі людей, яких обмінюють, але, поза сумнівом, в контексті сьогоднішньої ситуації це питання другорядні. Будемо спостерігати, але, схоже, процес затягується.